Всім доброго дня, компанія «Автобіз» вас вітає на своєму каналі. Сьогодні у нас 15 серпня, ми знаходимося на Луцькому авторинку. Як завжди, буде огляд комерційного автотранспорту. Не забуваємо лайкати, підписуватися на канал. А саме наша компанія «Автобіз» займається не тільки продажем комерційного автотранспорту, також ми можемо і продати автомобіль в розсрочку, в кредит, продати автомобіль як за готівковий, так і безготівковий розрахунок. Або обміняти трейд-ін старіший автомобіль на новіший. А також можемо доставити вам автомобіль прямо до вас, до хати, додому після оплати автомобіля. Все це можна зробити в компанії «Автобіз». Не забуваємо лайкати, підписуватися на канал. Всім позитива, як кажуть, до перемоги і приємного перегляду. І так, це для бізнесу продається Renault Trafic в короткій базі, в грузовому варіанті, можливе переобладнання на пасажира. Бачите, є бокові магніти для безпеки, щоб ніхто не відкривав лишній раз дверцята. Збоку подвійне сидіння, механічна коробка передач, кондиціонер, мультикермо. Можливо, це переобладнання цього автомобіля в пасажира, вантажу пасажира. Ось так він виглядає. 19 рік з пробігом 197 тисяч. За ціною 14 тисяч 330. Контактний номер 096 08 44 і 3 одиниці. 197 тисяч пробігу. Не фарбований. Оригінальний пробіг. Кого зацікавило, телефонуємо до власника. Бізнес для роботи продається ось такий чобіток Renault Kangoo 9 року за ціною 6700. Не фарбований. Контактний номер 050 438 03 86 1,6 МПІ. Mercedes Titan. Ось такий каблучок, пасажири. За ціною 13 500, 17 рік, з пробігом 229 тисяч. Шестиступінчата коробка, без підкрасів, оригінальний пробіг. Контактний номер 050 560 89 14. Ось такий Mercedes продається. Покажемо вам зараз салончика в автомобілі. Світленький потолочок, акуратний салон. За більш детальну інформацію телефонуємо до власника по вище вказаному номеру телефону. Для бізнесу, для роботи. Кенго, оригінальний заводський пасажир, газ, бензин, 1,6, 2011 рік, за ціною 7700. Контактний номер 066 706 14 32. Оригінальний заводський пасажир.
Так виглядає салончик. Ззаді кляпа, прицепний пристрій. Кого зацікавило, телефонуємо до власника. Кенго в пасажири, 2012 рік, з пробігом 283 тисячі, з 1,5 дизельним двигуном за ціною 8350. Контактний номер 050 674 20 78. 2012 рік. 8350. Ось така вартість цього автомобіля. Ззаді кляпа, полочка, все на місці. Присутній прицепний пристрій. За більш детальну інформацію телефонуємо до власника. Volkswagen Caddy в довгій базі 17 року з 2-літровим дизельним двигуном з пробігом 226 тисяч за ціною 19 800 з автоматичною коробкою передач. І це у нас пасажир семимісний. Контактний номер 098 960 05 20. 226 тисяч пробігу. Легкосплавні диски, тряп'яний салон. І це автомобіль довга база. Volkswagen Caddy в пасажирі. Знову такий ще каблучок з 2-літровим дизельним двигуном за ціною 11 800, 227 тисяч пробігу. Контактний номер 098 96 20 5 20. Це механічна коробка передач. І це в нас пасажир на двоє розсувних дверей. Ззаді кляп. Автомобіль на ресорах. Дуже зручний для бізнесу, для роботи. Кому цікаво, телефонуємо до власника. Це Volkswagen Caddy, пасажир з 1,6 MPI двигуном. Сріблястий колір. Ось так він виглядає. Оригінальний заводський пасажир. Механічна коробка передач.
Нема, титани. В ідеалі, резина бомба.
Так, клімат титани, свіжопригнаний, вартість автомобіля
8 рублів віддам.
8 тисяч, 2008 рік. Контактний номер.
097 750 83 03.
Запитувати.
Коля.
Запитувати Микола. Кому потрібно такий автомобіль для бізнесу, для роботи. Просто ляля, телефонуйте до Миколи. Продається Renault Master L3H2,
А які дні в Рівному?
18 рік, за ціною 16 500. Контактний номер 050 519 58 03. 2018 рік, 2,3, 96 кВт. Так виглядає цей автомобіль. Кого зацікавив, телефонуємо до власника по вказаному номеру телефону.
Nissan B400 L3H2 2017 рік. За ціною 14 900. Контактний номер 095 030 55 50. L3H2. Ось такі продається Nissan. Кого зацікавило, телефонуємо до власника. Renault Master L3H3 2004 року з 3-літровим дизельним двигуном за ціною 6300. Ось такий продається Renault Master. Контактний номер 095 466 55 46. Так, збоку два сидіння, магнітофон, механіка, передній привід. Кого цікавить, телефонуємо до власника по вище вказаному номеру телефону. Це Iveco на рамі. Це у нас 19 рік. Контактний номер 073 577 577 05 52. Ось такий Iveco продається. Сюди можливо поставити будку, борт, все, що бажаєте. Може, кого цікавий такий автомобіль, телефонуємо до власника. Продається Iveco шасі 2018 року з 3-літровим дизельним двигуном. Без будки, можна щось назад поставити в червоному кольорі 35 180. Контактний номер 073 577 05 52. 2018 рік за ціною 22 500. Ось такий Iveco продається. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Продається Iveco, рефрижератор 35 160. От ззаді будочка такі. 17 рік, об'єм двигуна 2,3, 35 160. Дає температуру мінус 25, плюс 25. Контактний номер 050 377 378 43 35 або 050 814 88 20. Ось такий Iveco продається рефрижератор. Кого цікавить, телефоную до власника. Це Volkswagen T5 в пасажирі з 1,9 турбованим двигуном 2008 року. Довга база. Пробіг 250 тисяч. Стан сів, поїхав. Вартість 8800. Контактний номер 050 859 29 11 або 066 361 92 89. Запитувати Олексія. Ось так він виглядає.
Зачинений, тому вам показуємо його ззовні. Так. Камера заднього виду. Власник підійшов. Два комплекта гуми. Невеличкі пошкодження є, але вони не заховані. Так, на жаль, ця сторона зачинена. Отак виглядає. Кого зацікавив такий автомобіль, телефонуємо до власника. Продається Volkswagen Caddy в короткій базі, грузовий, 19 року, з 2-літровим дизельним двигуном. Витрати пального 5 літрів на 100 км. 19 рік. Можливо, переобладнання цього автомобіля в пасажира, вантажу пасажира. 179 тисяч пробігу, є сертифікат, безготівковий розрахунок. Контактний номер 050 198 39 39, якщо не помиляюсь, 12. Кого зацікавив такий автомобіль для роботи, для бізнесу. Чим ці автомобілі цікаві, вони йдуть на ресорах. Тобто ви можете назад навантажувати сміло 400-500 кг. Ззаді, бачите, парктроніки задні, розпашонка. Всі деталі телефонуйте до власника. Продається Volkswagen T5. Довга база, не тільки довга база, а ще й висока. Для вантажу перевозить. Можливо, хтось саме такий автомобіль шукає. З 2-літровим 75 кВт двигуном. Вони є 75, є 103 кВт. А є з двома турбінами. На даний час пробіг 350 тисяч. Вартість автомобіля 9200. Контактний номер 050 549 48 30 або 050 542 48 68. 9200 коштує такий автомобіль. Ззаді розпашонка. Ви запитаєте, чи можливо переобладнання пасажира, чи вантажу пасажира. Так. Переобладнати автомобілі такі можна. Сенсорний магнітофон, механічна коробка передач. За більш детальну інформацію телефонуємо до власника по вище вказаному номеру телефону. Це Volkswagen Пасажир, якщо не помиляюсь, Multivan з пробігом 260 тисяч, куплена в салоні з автоматичною коробкою передач.
Повністю обслужений автомобіль, трансформер, клімат-контроль, круїз, парктроніки, комбінований салон, трьохзонний клімат-контроль. Вартість 2008 року 16 500. Volkswagen Multivan. 2,5 двигун, 174 кінських сили. Офіційний. Контактний номер 050 929 95 65. Так він виглядає. Парктроніки передні, задні, легкосплавні диски, гума 215 65, цешка 215 65 на 16. Комбінований салон. Алькантара зі шкірою. Взаді кляпа. Кого зацікавив такий автомобіль, телефонуємо до власника. Це Opel Vivaro. Дев'ятимісний пасажир на транзитних номерах, свіжий 11 рік з 2-літровим дизельним двигуном 84 кВт. За ціною 13 тисяч. 201 тисяча пробігу. Контактний номер 095 246 20 90. Так автомобіль виглядає. Кого зацікавив, телефонуємо до власника по вище вказаному номеру телефону. Для роботи продається ось такий чобіток 2014 року за ціною 10 600. Автомобіль в пасажирі, оснащений 1,6 дизельним двигуном, п'ятимісний, 102 кінських сили, 179 тисяч кілометрів пробігу. Пробіг офіційний. Контактний номер 067 94 85 030. Спереді протитуманні фари, легкосплавні диски, механічна коробка передач, трьохшпицеве кермо, сидіння з ременем безпеки і сидіння трансформери. Ззаді полочка, розпашонка, двірники, партроніки. Ні, перепрошую, партроніків немає. Ось так він виглядає. Кого зацікавило, телефонуємо до власника по вище вказаному номеру телефон. О, автомобіль відчинений. Покажемо вам салончик всередині. Так виглядає.
Кого зацікавив, телефонуємо до власника. Дайте собі Мерседеса, не просто Мерседеса, а живого, свіжого і такого, щоб був вартий вашої уваги. Не знаєте, де знайти? Завітайте в компанію «Автобіз». 416 в середній базі. Саме основне – стан автомобіля в такому стані і в такій комплектації. Не знаю, чи ви знайдете. Перше, сидіння пілот, електрозеркала, електропідйомники, АРБ керма, шкіряне кермо, верхня полка, м'яка панель, аербек водія та пасажира, кондиціонер, вебасто, електрозеркала, електропідйомники. А саме основне – повний привід, тобто блокировка диференціала, який блокує задні колеса. Ви кругом завжди доїдете, де вам потрібно. Стан кузова просто в ідеалі. Такий стан знайти, не знаю, чи де ви бачили. І плюс цього автомобіля, він ззаді не розпашонка, а кляпа. Дуже зручно, вам не будуть гнить постійно задні двері. Ви завжди доїдете з одного місця в інше місце, і він збитий, і він те, що саме шукають люди. Вартість автомобіля складає 18 900. Можливий торг, можливий продаж готівковий та безготівковий. За більш детальною інформацією телефонуйте за номером телефону 067 360 22 02 або 073 360 22 02. Є постійно різноманітні автомобілі. Шукайте собі автомобіля Мерседеса, щоб був пробіг до 200 тисяч, каже, такого не існує. У вас є, наприклад, 20 тисяч. Ми вам запропонуємо ще дешевше. Мерседес в середній базі 316, 2,2, 120 кВт з оригінальним пробігом 178 тисяч. В грузовому варіанті. 2018 рік покупка. Можливо, переобладнання в пасажира, вантажу пасажира. Саме що вам потрібно. Автомобіль в рідній фарбі, незначні підкраси є. Можливий продаж як готівковий, так і безготівковий. І вартість автомобіля складає 18 900. Саме дешевше з таким пробігом. Телефонуйте за номером телефону 067 360 22 02 або 073 360 22 02. У нас постійно різноманітні автомобілі. Телефонуйте і будете задоволені покупкою.